Тепер я. Так, раз. <clears throat> Це нема. Два. Три. <clears throat> Чотири. П'ять. <clears throat> Чекайте, скільки ми букв? Раз, два, три. Аліна Юрівна склала слово кара.
Так.
Отак я скласти не зможу. Кано. Хіба що каное.
Якщо букву І буде кіно.
Кіно.
Є тоді таке слово. Можна тоді скласти.
У мене букви І нема, так що я нічого не можу скласти. Тепер Аліна Юрівна.
А як? Як мені складати?
Можна скласти тільки букву І.
Використовувати тут?
Якщо буква І буде, тоді можна. А так ні.
А можна мені докладати до букви Р? До букви А? Не можна. Тільки якщо я виберу букву І. А якщо її вже немає,
Ну, тоді все.
тоді не можна, а не можна вже починати другу букву.
Ні, бо то інший раунд.
Зрозуміло. Добре. 1, 2, 3, 4, 5.
<clears throat>
У мене є буква І.
Той раунд граємо доти, поки... А, в Аліни Юрівни була буква І. Так що мої слова...
Мені попалася буква І.
Свої слова я беру назад.
Тепер можна мені докладати до якоїсь іншої букви?
Не можна.
Не можна.
Раунд номер 4. Передостанній. <clears throat> Чому передостанній? Тому що у нас 5 раундів. Нам ще лишили дві букви.
Я пропоную цю буквочку пересунути, тому що якщо ми тут будемо складати, то в нас так.
Ай, так не можна, отак.
І так. Але букву F я би отак поставила, щоб тут можна було сюди складати, або навіть десь так. О, десь так.
Ні, то надто далеко. Це задалеко, отак.
Добре.
<clears throat> Так.
Наша перша буква яка?
П.
П. Добре.
Зірочка буде буквою А. <clears throat>
Па.
Нема букви Р. Так що я кладу сюди, Аліна Юрівна. <clears throat>
1.
Якщо Аліна Юрівна знайде букву Р, то Аліна Юрівна вже 100% виграла.
1, 2, 3, 4, 5.
<clears throat> Нема.
А можна сюди ставити букви?
А що ви складете з трьох слів, букв?
Букв
Нічого.
може бути
Так що, значить, не можна.
пар,
Пар вже тут буде.
пар, пер. Пер то звання в Англії.
Пер. Раз, два. Значить, букву Е ставте.
Поставила.
Добре. В, П, ні. П, П, Па, Пам. Ні. Пав.
Карточок.
Пав. Нема такого. Я знаю, що є.
Ти можеш 5 карточок, а ти взяла тільки 2.
Так. С. Пас.
Є таке слово. Я тобі ставлю бал за слово. І в тебе ще є
Так, я взяла Е.
3, 4, 5. Ще 2 карточки можеш взяти.
Все, я більше не можу скласти. Раунд останній. Номер 5. Буква F.
Ти починаєш.
То не рахується.
Давай я перемішаю.
А ці букви?
Це ті, що я не використала.
Що вони тут сюди?
Так, добре. Ну, мені просто туди далеко тягнутися.
Ті, що не використали сюди.
Добре.
Бим-бим-бим-бим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Фи. Ні. Фа.
Фа підходить. Це нота фа. Підходить.
Тепер, друзі, останній шанс скласти слово. У нас є буква F і остання буква А. Треба зробити так, щоб слово починалось на букву F, закінчувалося на букву А.
Наприклад, шафа. Ой, на букву Ф.
Шафа. На букву F.
Фара.
Шафа.
Фара.
Хто знайде фара, той, звичайно ж, переможець в цій грі.
Я складаю слово фас.
Добре.
Це оклик, який кажуть.
Друзі, я знайшла букву Р. І це хороший знак.
Скільки я букв витягнула? Одну, дві, три, чотири, п'ять. П. Не підходить. Л. Не підходить. Ю. Не підходить. І З не підходить. Ой, не підходить. Альмірна. Якщо Альмірна знайде букву А, то вже все.
1, 2, 3, 4, 5.
<clears throat>
У мене букви нема.
Букви А нема. Так йдемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Н, Н, І, Н, Т, Х, Л. Нема.
3, 4, 5.
Нема. Ой, вибачте.
Нічого.
3, А, <clears throat> Б, У, Н, Т, П. Нема. Нагадаю, ми шукаємо букву А. Є! Аліна Юрівна перемогла. Наша суть гри було скласти слово фара. Я вітаю Аліну Юрівну.
Дякую, дякую.
Будьте щасливими. І хай вас Господь Бог оберігає. Кому сподобалась така хороша гра, став лайк і підписуйся на наш канал. А хто хоче продовження, пишіть нам в коментарях. Всім па-па!
Па-па!